Вітаю вас, шановні друзі! Я працюю на київському виробництві меблевому. Наше виробництво виготовляє шафи звичайні, розпашні, шафи купе і комоди. Дуже часто люди шукають щось подешевше в такому бюджетному сегменті. І спеціально для вас фабрика розробила е, доволі якісний і бюджетний варіант розпашних шаф. До вашої уваги зараз буде. Сьогодні на огляді шафа Сота сто вісімдесят. Вона у нас іде в двох інтерпретаціях з висувними шухлядками і без них. Зараз знизу немає висувних шухлядок, це просто П сто вісімдесят, назва цієї моделі. Якщо з шухлядами знизу, то це С сто вісімдесят. Колір сьогодні дуб крафт білий. Ось такий білий з сіро-чорними смужечками. сорок два з половиною це у нас <clears throat> ширина поличок, потім штанга вішати речі вісімсот шістдесят п'ять. І зараз ще вам скажу висоту цього відділу вішати речі. Складатиме десь метр тридцять п'ять. Для метр тридцять п'ять це для довгих речей. І антресолька у нас триста сімдесят п'ять. Висота шафи два сорок, довжина метр сімдесят вісім і п'ятдесят глибина.